Я думаю, немає жодної людини, яка б ніколи не чула про Шерлока Голмса. Він уславився своїм детективним хистом, широкими знаннями та навичками слідчого. Раніше мене не цікавили детективи, але нещодавно я захопилася цим літературним жанром і захотіла прочитати про знаменитого Шерлока Голмса. Перша книга називається «Етюд у багряних тонах. Знак чотирьох». Я придбала цю книгу саме видавництва «Фоліо». Я збираю колекцію класичних творів цього видавництва з його гарними обкладинками. У першій повісті «Етюд у багряних тонах» ми знайомимося з головними героями Шерлоком Голмсом та доктором Ватсоном. У Шерлока Голмса дуже незвичайна професія. Він детектив-консультант. Своєю невпинною працею він допомагає іншим слідчим розв'язувати кримінальні справи. Шерлок Голмс лише аматор, любитель. Але він настільки багато часу приділяє своєму розвитку, що справляється з роботою детектива навіть краще за професійних слідчих. Особисто мене дуже дивувало, як головному герою легко вдавалося визначити, якої професії людина, на чому вона приїхала, хто був убивцею і тому подібне. Звісно, легкість розв'язування задач не виключає складність підготовки до цієї діяльності. Шерлок Голмс вивчає будь-які дрібниці, які б згодилися б для його роботи. І його завзятість вражає і захоплює. Етюд у багряних тонах цікавий тим, що він показує два боки злочину – історію розслідування вбивства і історію з мотивом злодія, з якої ми розуміємо, чому він став таким. І ось якраз історія вбивці мені сподобалася найбільше. Артур Конан Дойл, автор книг про Шерлока Голмса, так геніально все продумав, історію вбивці так цікаво читати, що просто дух захоплює. Друга повість «Знак чотирьох» виявилася ще цікавішою за етюд у багряних тонах. У другій повісті справа стосується не тільки вбивств, а й загадкового знаку чотирьох, пошуків скарбів і відновлення справедливості щодо невинної та милої міс Морстен, якій по праву повинні були належати коштовності. З цієї історії ми ще краще можемо зрозуміти, якими підступними можуть бути злодії. Але, на щастя, на варті закону стоять охоронці правосуддя.
І ще більше мені сподобалася повість «Знак чотирьох» через замішану в ній історію закоханості. А між ким дозріло кохання, ви дізнаєтеся з книги про Шерлока Голмса. Найбільше мені припав до душі доктор Ватсон. На відміну від Шерлока Голмса, в нього розвинуто багато почуттів. Він бачить не тільки розв'язання детективної справи, а ще й людей, які мають свої переживання, свої емоції, свої зовнішні риси. Але Шерлок Голмс справив на мене теж неабияке враження. Він дуже талановита людина, видатний не тільки в детективній справі, а ще й в багато чому іншому. Видно, що він дуже багато часу приділяє своєму розвитку. Але, на жаль, часто такі люди зовсім забувають про своє здоров'я і про те, що потрібно бути добрими та компанійськими. Я би порадила Шерлоку Голмсу іноді давати собі відпочинок та розслаблення. Я дуже люблю книги, з яких я можу дізнатися щось нове. І історія про Шерлока Голмса – це саме така книга. Вона розкриває наш світ з наукової точки зору, дає привід для роздумувань, а також розуміння читачем різних способів розв'язування кримінальних справ. Артур Конан Дойл так майстерно написав повісті про Шерлока Голмса, читати їх неймовірно цікаво. Здається, тепер в мене новий улюблений літературний жанр – детектив.